Партнери проекту – компанії «Жилстрой-два», Construction Group International, М Ж К «Інтернаціоналіст». Будівельна компанія Construction Group International розробила програму іпотечного кредитування. За цією програмою Construction Group реалізує квартири у житловому комплексі «Адмірал», двадцятип'ятиповерховій новобудові бізнес-класу. Керівник відділу продажів компанії переконана, що кредитні програми слід пропонувати покупцям, незважаючи на скрутні кризові умови.
Покупателю сегодня необходимо все-таки э, предлагать несколько схем приобретения недвижимости. То есть и кредитование, пусть это сложно, но тем не менее на сегодня это возможно.
У кредит сьогодні купують первинку здебільшого ті інвестори, які планують мешкати у придбаній оселі. Ті, хто купує житло для подальшого перепродажу, прагнуть сплатити відразу сто відсотків вартості оселі, каже експерт. І додає, через кризу таких покупців сьогодні поменшало.
Немножко уменьшился тот сегмент покупателей, э, которые покупают с целью дальнейшей перепродажи. Вот. Большинство все-таки тех, которые э, хотят купить и в дальнейшем использовать для жилья, проживать в этой квартире.
Свою кредитну програму Construction Group пропонує саме тим інвесторам, що купують нерухомість для себе. Для покупців первинки квартири у житловому комплексі «Адмірал», за словами Наталії Болдишевої, є привабливим об'єктом. І перш за все завдяки характеристикам новобудови. Наприклад, архітектура та конструктив будівлі надають власникам квартири широкі можливості щодо планування оселі. Сучасні інженерні системи забезпечують споруді якісне опалення, освітлення, водопостачання тощо. Крім того, приваблює покупців і місце розташування «Адміралу» на березі водоймища. Стосовно ж активності покупців, Наталія Болдишева зауважила, кризові умови дещо знизили цікавість інвесторів до первинного ринку, але не повністю. Тож сьогодні чимало громадян розглядають варіанти, в тому числі й кредитні, щодо купівлі квартири у новобудові.
На рынке сегодня достаточно покупателей, которые, которые интересуются первичным рынком. То есть люди хотят улучшить свои жилищные условия, несмотря на сегодняшний кризис.